Якщо ви помічаєте, що ваше волосся стало тоншим, ламким або просто випадає, у клініці «Ольвиця» ми використовуємо сучасні методи відновлення, які працюють комплексно. Почну з дутастериду. Це препарат, який блокує дію гормону, відповідального за андрогенне випадіння волосся. Застосовуємо його у вигляді ін'єкцій безпосередньо у шкіру голови. Він зменшує випадіння та стимулює ріст нових здорових волосків. Мезотерапія – це класика, яка завжди працює. Для цього ми використовуємо hair filler на основі пептидів. Вони покращують живлення волосяних цибулин і стимулюють природний ріст. Ще один потужний метод – плазмотерапія. Це технологія, де використовується ваша власна плазма, насичена факторами росту. Вона відновлює клітини, зменшує запалення і запускає природне омолодження шкіри голови. Для підвищення комфорту ми використовуємо пістолет для ін'єкцій. Завдяки йому процедура проходить швидше, точніше і практично безболісно. Якщо потрібно активізувати мікроциркуляцію або підготувати шкіру голови до подальших процедур, ми використовуємо дермапен. Це метод мікронідлінгу, який стимулює оновлення клітин і покращує засвоєння активних речовин. Кожен з цих методів ми підбираємо індивідуально, в залежності від причини випадіння голови, стан вашої шкіри та ваших цілей. Хочете повернути густоту і здоровий вигляд волосся? Записуйтесь за посиланням в шапці профілю.